Вітаю, друзі! Мені неодноразово доводилося чути від певних людей, що українська література, вона така якась бідна, а ось російська, вона значно багатша. Але чим далі живу, тим більше переконуюся, що такі ствердження, вони далекі від реальності. І достатньо трошечки почитати українських класиків, щоб зрозуміти, що це не так. Та хіба можна взагалі літературу вимірювати тим самим способом, яким ми вимірюємо в гаманці гроші? Не думаю. Дуже рекомендую, до речі, знаходити час на читання української літератури, бо вона писалася також і для того, щоб ми не втрачали цю свою Богом дану ідентичність як народ, як нація. В цьому відео хочу поговорити про твір Івана Нечуя-Левицького, який називається «Дві московки». І хочу поділитися якимись своїми враженнями, трошки почитаємо самий твір. І сподіваюся, якось змотивую вас його прочитати ціликом. Перш за все, давайте розберемося з термінологією. Термін «москаль». Термін «москаль» не завжди означав житель московського князівства, міста чи того, що зараз там ми називаємо Російською Федерацією. Був період в історії, коли москалем також називали просто солдата, який був в імперській армії. Відповідно, українець, який йшов або якого примусово забирали в імперську армію, також називався москалем, а його жінка – московкою. Звідси і ця назва «Дві московки». Одразу на цьому зауважу, щоб не було потім плутанини, бо у творі йде мова про двох українок, які вийшли заміж за військовозобов'язаних, за солдатів, в таких імперських солдатів, да, в імперській армії. Тобто москаль тут не про національну приналежність, а більше про таку військову приналежність. Але у творі також дуже добре проглядається, як така служба могла з українців зробити таких перевертнів, які починали забувати своє і натягували на себе цю московицьку ідентичність, граючись в таку велику роль величезного цаби. Сюжет розпочинається з того, як Василь, москаль, читайте або розумійте, як Василь, солдат, повертається з відрядження в своє рідне село.
Зачитуємо уривочок. Москаль став, подивився на село. І далі сів на окопі та й почав насипати тютюну в люльку. Господи, подумав москаль, 5 літ вже як вийшов з Момотів, Момоти так село називається. Вже вони й більші стали, вже й церква нова, і верби понад ставками поросли такі великі. Що ж то діється тут у селі? Чи жива, чи здорова моя стара мати, чи, може, спочиває вже на кладовищі? І москаль похилив голову. А парубки, а дівчата, з котрими я колись гуляв, мабуть, парубки вже поженилися, а дівчата заміж повиходили. Чи вийшла то Настя та Мотря? А, гарні були дівчата, гарні, мабуть, з них молодиці. Москаль встав і на силу поволік потомлені ноги, тихесенько до села. Як бачимо, період відрядження був трошечки затяжний. Ясна річ, без всяких цих інтернетів так комунікація була дуже унеможливлена. І матері цього Василя доводилося лише чекати. Чекати, коли він повернеться зі служби, якщо повернеться. Читаємо наступний уривочок. А тим часом за ставком, за густими вербами, на сінешнім порозі, під маленькою хатинкою сиділа стара Хомиха Варка. Старенька й невелика була Хомишина хата. Одним одна по всім огороді. Коло неї ані комори, ані загороди, ані хлівця. Тільки на причіпку була притулена до хати якась повіточка, а там лежало трохи хворосту. Стояла стара терниця та бетельня, та валялися дві щербаті глиняники. Весь огород заріс густою, високою травою. Перед хатиною на маленьких грядочках росла картопля, буряки та цибуля. На два ступені од дверей зелений горбик з лядою, то погріб, бабин. За хатою 10 вишень та 2 груші. Ото й усе хазяйство Хомишине. Хочу зауважити, що цей такий пасаж, він описує нам дуже бідний стан цієї Хомихи Варки, да, тому що це Іван Нечуй-Левицький одразу описує таку от трагічну картину бідування старої жінки, тому що в ті часи, за тих умов, жінка, яка залишалася без чоловічої сили в господарстві, вона була приречена на бідність. І тут нема зовсім ніякого приводу так для підіймати феміністичний голос за рівність. Просто були інші часи, інша реальність. І це одна із трагедій того часу. Цього разу по сюжету Василь повернувся, він не загинув, він не загинув в цих безтолкових так імперських війнах, він навіть не втратив своєї ідентичності. Він такий більше був позитивний персонаж.
Але далі, ми будемо зараз читати далі, теж цікаві дуже події розвиваються. І в наступні дні Василь зустрічає вже, як же ж без цього, зустрічає двох подруг Ганну та Марину. Вони були різні по характеру, Марина така була більш вертихвостка, зараз ми до цього дійдемо, а Ганна вона була дуже спокійною, такою врівноваженою дівчиною. І, звичайно, він у всій цій військовій формі геть бажаний парубок на селі. І він з цією Ганною закохується одне в одного і, відповідно, з часом швиденько одружується. І так Ганна стала московкою номер один. У них все добре, згодом народжується син, Ганна спокійна, да, як я вже говорив, врівноважена, вихована дівчина. А от Марина, вона така була більше, як то кажуть у нас, серце з перцем, вертихвостка. Зачитаю текст про цю Марину, як проворна була Марина. Не її, а вона хлопці бува зачепа. Тим-то й боялася її сватати, тим-то й недобра чутка про неї пішла поміж говорухами-цокотухами. А як то кажуть, коли заміж вже хочеться, а час як іде, а ще про тебе хтось там щось пліткує, що ти там щось заміж не можеш вийти, чи там ще щось там, то хтось може взяти і, як то кажуть, психонути. Оце взяла і зробила ця Марина по сюжету. І ось такий текст. «Піду заміж на злість ворогам і парубкам, думає Марина. Піду за того, хто перший трапиться. Доки ж з мене будуть глузувати лихі люди? Хіба ж я не дівка, та ще й не хороша?» І трапився Марині москаль. Знову ж таки нагадаю, що це не про національну приналежність тут, а про військове зобов'язання. Тобто він служив в імперській армії, яких багато на світі москалів тоді було. Непоганий і негарний, вже не молодий, і не подобався він їй. Та пішла Марина світ за очі, як з мосту та в воду. Жила Марина з чоловіком місяць, жила й другий, і вбачає вона, що пішла заміж не на злість своїм ворогам та ткачеві, який теж щось там раніше до неї сватався, а на своє безталання. Молода, весела, жартлива вона, і не гадала б об тім, як важко з нелюбим цілий вік жити. Вона думала, що тільки в піснях жіночих співають, як тяжко з нелюбом жити, нелюба любити, з нелюбом розмовляти. Як накрила голову очіпком, тоді побачила, що й справді важко нелюба любити. Таку одразу трагічну картину змальовує Іван Нечуй-Левицький і показує, з якої часто люди, ну або дівчата починають помилки, з якої помилки починають своє сімейне життя. І так з'явилося, в сюжеті з'являється ця московка номер 2.
І у них там є свої певні відношення один до одного, змінюються, але я буду йти по сюжету дуже поверхово, так, дуже поверхнево, для того, щоб залишити багато нерозкритого, щоб ви могли теж взяти швиденько прочитати цей маленький, але насичений твір. Але далі за сюжетом так виходить, що обоє чоловіків знову йдуть у військове відрядження і, звісно ж, більше звідти не повертаються. Тобто залишилося дві вдови московки. В однієї був щасливий шлюб, від цього шлюбу був син, в іншої Марини шлюб був нещасливий, та ще, додачу, трохи тупенький чоловік, і обоє залишаються вдовами. Син з першого сину Ганни підростає, і ця вже якби кладе всі ці надії на сина, тому що вона тугою так побивається за Василем, якого там вона дуже любила. І ось син цей підростає, всі надії, звичайно, вона ж на нього кладе. І ось текст, який йде по сюжету. Отже ж ти, сину, вдався в батька. В тебе очі батькові, і брови його, і погляд його. Може, ти, сину, родився щасливим? Як виростеш великий, ти будеш хазяїном в моїй хаті. Будемо удвох працювати, хліб заробляти, будеш мені помагати, бо я швидко стара стану, не здужатиму. Прихилюся я до тебе, сину, на старість, а ти то глянеш стару недужу матір. Рости, сину, великий, та будь щасливий. За тобою, може, і моя доля згадає про мене, ще раз загляне через поріг в мою хату. Такий от хід думок в Ганни. Вона покладає, як я вже говорив, надію на сина, та не все так, як їй хотілося. Але оскільки він виходить із військової родини, цей син, то імперія і його забирає. Спочатку лише на навчання, а навчання виходить дуже успішним для імперії, ясна річ, бо вони все ж таки змогли його перевиховати, не так, як його батька, і з простого сільського хлопця-українця вони почали виліплювати з нього перевертня, як говорить Тарас Шевченко. І ось як це звучить у книзі. Одного вечора під Ганниною хатою став візок. Звідти вискочив москаль. Не москаль, а пан такий. Вибігла Ганна з хати і не пізнала свого сина Івася. Він виріс, вирівнявся. Тобто ми бачимо, час дуже минув, великий, великий період часу.
Достоту став такий, як його батько. Такі брови чорні та рівні, впилися в біле чоло, такі губи червоні повні. Тільки лице в нього було більше, біліше. Зовсім таке панське, ніс тонший, волос гладший. «Здравствуйте, матушка», – сказав він по-московськи. «Чи не пізнаєте свого сина?» А сам стоїть, у боки взявшись. Ганна зраділа і заплакала, побачила сина. І разом згадала чоловіка, бо син стояв перед нею, наче батько його, колись давно, ще в хаті старої Хомихи. «От я приїхав до вас, матушко, в гості. Найняв хурмана, на всі гроші заплатив. Треба доплатити один карбованець. Чи нема у вас, матушко?» А в матері в скрині всього-то навсього 2 копійки з п'ятаком. Вхопила Ганна свою новішу сватину, побігла до шинкарки, заставила за карбованця і одрядила жида, що привіз сина. Ганна вітає, приймає сина всім, що було у неї найдобрішого, що тільки знайшлося в убогій хатині. «Як же, сину, – питає мати, – чи ти вже зостанешся дома, даси мені поміч?» «Ні, матушко, – говорить до неї син, – та все по-московськи, та все звисока. Я скінчив оце школу, став тепер, значиться, вчений чоловік. Мені треба йти на службу». Отже, як ми бачимо по сюжету, процес зросійщення пройшов успішно і в мовній, і в культурній площині. Тому вже згодом москаль ось що пише своїй бідній матері. Це пройшов, знову ж таки, він поїхав назад, так, на навчання, і десь там уже він, як то кажуть, пропав. І через деякий час, через роки, знов пише. Але треба розуміти, що весь цей час ось ця Ганна, вона ж вік іде, і вона залишається сама, як попередня ця Хомиха, це якби попереднє покоління було, але і в неї була дуже подібна історія. І в цьому якраз і трагізм ситуації. Але продовжимо нашу тему, да, пише це її син знову же. І ось що він пише. «Здесь, в Туле, я познакомился с одной больно богатой и прекрасной барышней. Хотя она с мещанского роду, да это ничего. Я волочусь за ней, и она пойдет за меня замуж, бо я, значится, знаю все офицерские артикули и благородние обхождения. Понимаю. Тельки мне надо убираться и купувать ей подарки, а денег нет у меня. Любезная матушка, подай же нашу хату и другое имение разное, и пришлите мне деньги, бо я могу выгодно жениться, значить». Ось таке він писав їй. А що це означало для старенької Ганни? Це означало приреченість на злидні і ходити з протягнутою рукою так попід тинами.
І так, вона була, можливо, в молодості деякий час щаслива, але реальність життя її розчавила. І розчавила її тим, що її сина так перевиховали. І остання надія, на яку вона покладала на цього сина, вона згинула разом із людяністю у цьому сині. Процес змосковщення пройшов успішно. Ще одна доля зруйнована. Протягом цього короткого твору ми можемо відчути і побачити тодішню реальність. Але на що я звернув увагу, так це на те, як Іван Нечуй-Левицький, він мітко описав процес винародення багатьох українців. Твір було, до речі, вперше опубліковано в 1868 році. Але проблематику цю ми маємо і сьогодні. Імперські пазурі ще не до кінця обрубані. Дай Бог, щоб побільше українців, звичайно, усвідомило, якими методами працює цей імперський звір, і зробили для себе відповідні висновки. Чим взагалі закінчиться ця вся повість, я не скажу, бо хочеться залишити у вас бажання її прочитати самостійно. І я якби рекомендую цей твір обов'язково до прочитання. Що можна зробити ще який висновок із того, що ми читали? Ніколи не одружуватися і не виходити заміж, щоб комусь щось доказати. Не робіть помилок, які зробила Марина в цьому творі, в цій повісті, так? Бажаю вам благословінь і до зустрічі в наступному відео. Бо наостанок я вам зачитаю текст Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що він буде дуже доречний, і я не хочу після нього залишати ніяких коментарів, нехай залишиться він останніми словами. Дніпро. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері поталанну сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.